Понад 1200 учасників із 25 країн світу. Із міжнародного турніру в Румунії та етапу Кубку Європи повернулися тернопільські борці джиу-джитсу. З собою спортсмени привезли 5 медалей – 4 срібла і 1 бронзу.
Проходив він 4 дні зі 17 по 22 вересня, і якраз на цих змаганнях був, якщо так можна правильно сказати, повний об'єм різновидів, що в себе включає джиу-джитсу. Тобто це було і невадзе, там, де хлопці просто боролись, це були і розділи двох видів файтингу, легкого і фул-контакту. Це була і система Duo System.
Євген Мусаєв каже, змагання були дуже насиченими. Для спортсменів це ще одна можливість набратися нового досвіду та продемонструвати свої здібності. Так, на європейських змаганнях успішно виступив Володимир Нижник. 15-річний спортсмен цього разу виборов для України срібло.
Останній противник румун був дуже сильним, заряджений хлопчина. Надіюсь його перемогти на наступних змаганнях на світових в Греції.
Секрет успіху борця у спорті полягає в інтенсивних тренуваннях. Заняттям Володимир приділяє мінімум 3 дні на тиждень. Також займається додатково в залі, а допомагає йому у цьому.
Дисципліна. Для початку це було важко, так багато напряження давати, але з часом звиклося.
Із відзнакою додому повернувся і Андрій Мочарський. Хлопець у спорті вже 8 років. Каже, до змагань починав готувати ще за місяць.
Займаюсь кожен тиждень, понеділок, середа, п'ятниця, інколи по вихідним. Змагання самі доволі цікаві, багато сильних суперників.
Тренер Євген Мусаєв також привіз до Тернополя ще одну медаль. У Румунії він дебютував в категорії «Мастерс». Змагання відбувалися серед тренерів та дорослих спортсменів. Сам Євген зізнається, на татамі не виходив вже 20 років.
Де хлопців 20 років, ну, тяжкувато. Тому, да, як тільки взнав, вирішив спробувати, записався в категорію, і вийшло навіть так, що, на жаль, в моїй категорії, в якій я повинен був виступати, спортсменів не було, тому мене перенесли в категорію вище. Тому мені довелося спарингувати, битися проти хлопців набагато тяжче за мене і віком старше. Тобто один із конкурентів, кого я переміг, це був румун, який важив на 19 кг важче за мене.
Також у Румунії збірна України виборола третє командне місце на міжнародних змаганнях етапі Кубку Європи «Балкан Оупен». Нагороду має честь зберігати Тернопіль.